Різке похолодання, а потім стрімке потепління. Солдатів вражає грип. Причому як на українському боці, так і на іншому. Якщо ворога бракує протизастудних ліків, то в українців їх нібито вистачає. Принаймні так твердять військові медики. Буцімто епідемії на лінії фронту немає. Як стежать за здоров'ям наших воїнів, перевіряв Євгеній Агарков.
На службі, як і на роботі, огляд, пацієнти, ліки. От тільки у мирному житті Олег Євгенійович – лор, а на війні перекваліфікувався у сімейного лікаря.
Боєць практично здоров.
Зараз він оглядає бійців, які тримають стратегічний об'єкт – Луганську ТЕС. Каже, грипу тут не місце, усі мають бути у строю. Якщо комусь стане зле, його можуть викликати в будь-який момент. Якщо все спокійно, планово приїздить тричі на тиждень, аби у разі чого запобігти непомітній на перший погляд хворобі.
Якщо на ранніх стадіях, на перших днях ловиш, воно зупиняєш. За три дні можна його практично вилікувати. Якщо дати правильні препарати, ізолювати бойця, надати йому лікування.
У емігранта, командира одного з підрозділів дев'яносто другої бригади, свій метод, як уберегти бійців від грипу. Подає підлеглим особистий приклад.
Я як командир особисто використовую для профілактики лук, ну, їм фрукти, також при якійсь там частому виході на мороз використовую грілки ручні.
Бійці менше перебувають на холоді, вживають вітаміни, задля профілактики їдять багато часнику, нарізана цибуля по всіх кутках. У командира такий метод знезаражування повітря. Більше цибулі у їжу, без неї на кухні не обходиться тепер жоден салат. Замість пігулок практикують народні методи боротьби із вірусами та застудами.
Где мед? Мед где?
Чого він повний, ви мені скажіть?
Потому что только недавно пришел с Кременчуга. То есть есть, которые нам присылают. Есть.
А тут, тут уже пустой?
Да?
Ого. Покажите.
А я знаю, кто его снял.
Я только начинал.
Тому на Луганщині бійці майже не хворіють. Випадків грипу чи ОРВІ на пальцях можна перерахувати.
Була проведена вакцинація особового складу, який тут виконує завдання вакцинами. Далі продовжується робота командирів підрозділів медичної служби з метою недопущення розповсюдження захворювання серед особового складу. Проводиться постійна хіміопрофілактика противірусними препаратами.
У лютому вони чекають другу хвилю захворюваності. Щоб запобігти розповсюдженню вірусу, підготували додаткові палати для хворих та створили резерв противірусних препаратів. Каже, на щастя, цього добра держава не шкодує. З Донеччини Євгенія Гарко, Андрій Романок, Микола Головко, Т С Н один плюс один.